Сам, Господи, покой душу спочилих рабів своїх, всіх наших захисників воїнів і всіх загиблих Небесної Сотні. Сам, Господи, знаєш імена їхні, які захищали українську землю.
Це дуже великий день в моєму житті. Пам'ятаю кожен день, кожну хвилину. В телевізорі сиділи, не вилазили. Було страшно. Але я розуміла вже тоді, що це великий початок відбудови нашої нової України. І ці люди дійсно були цим початком. Це було трагічно, це було страшно. Але була дуже велика надія, що країна стає на вірний шлях відбудови. І я вважаю, що такий день потрібно не забувати, потрібно згадувати і вшановувати пам'ять Небесної Сотні.
Небесна Сотня – синонім мужності, героїзму та відваги, сили духу та незламності.
Вони для нас всі герої. І до цієї Небесної Сотні
Цьогоріч вдесяте Україна вшановуватиме пам'ять Героїв Небесної Сотні.
кожен день, кожну хвилину прибувають ще нові герої, які зараз гинуть на війні.
Вдесяте в умовах війни з Росією. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року – найкривавіший день подій на Майдані у Києві, які отримали назву
Трагічний день, але це великий день для України.
Для кожного в нас, е, українця, воно відгукується всередині. Лютий, на жаль, чомусь він такий важкий е, період, і воно просто так е, не проходить. І ми усвідомлюємо, що, на жаль, ціною цієї Небесної Сотні всі зрозу- всі зрозуміли, наскільки це для всіх нас важливо. Що дякую всім. Ну, на жаль, кожен рік я це згадую. На жаль.